Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А телеграм-канали пишуть, що у Молдові знайшли мертвим генерала Гургана. За даними телеграм-каналів, ініціювала спецоперацію Майя САНДУ по затриманню. Втім, він почав чинити спротив та нібито загинув. Молдова відкликає державні нагороди та військові звання колишнього начальника Генерального штабу Ігоря Гургана, заявив п'ятого червня голова адміністрації президента Молдови Адріана Белуцело. Раніше The Insider і молдовське видання «Маленька країна» опублікували розслідування, в якому стверджується, що Гурган упродовж багатьох років був агентом російського головного розвідувального управління ГРУ, традиційна радянська назва відомства, нинішнє головне управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Подібні злочини проти держави мають каратися найсуворішим чином за зраду. Такі випадки свідчать, що постійний моніторинг та реальна перевірка співробітників силових відомств та органів державної безпеки є обов'язковими. Такі інсайдерські злочинці сприяють виникненню гібридних загроз державі. Саме тому нам потрібні ефективніші інструменти боротьби зі зрадою, написав високопосадовець у телеграм-каналі. У поширеному п'ятого червня розслідуванні йдеться, що журналісти отримали доступ до листування Гургана у телеграмі з його куратором з ГРУ, полковником Олексієм Макаровим. За цими даними, молдовський військовий регулярно доповідав російським розвідникам про внутрішню політичну ситуацію у Молдові, а також розповідав про візити представників Міноборони України, які закуповували у Молдові військову техніку та снаряди для протистояння у війні з Росією. Джерело The Insider у військовій розвідці вважає, що Гурган був завербований ще у дві тисячі четвертому році, коли служив у міжнародних місіях НАТО у Боснії та Герцеговині, Грузії та Іраку. Він тоді перебував в агентурному зв'язку з російським військовим аташе у Кишиневі Вадимом Унхнальовим. Потім його куратором став наступний військовий аташе Ігор Довбня. дві тисячі сімнадцятого року його вигнали з Молдови за шпигунську діяльність. З дві тисячі дев'ятнадцятого року Гурган контактував із полковником Олексієм Макаровим, який теж служив у військовому аташе російського посольства в Кишиневі. Молдовські журналісти неодноразово помічали Гургана в російському посольстві в Кишиневі, а також одного разу під час конфіденційної зустрічі з Макаровим. У квітні дві тисячі двадцять другого року, вже після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, листування Гургана та Макарова активізувалося. Зокрема, він повідомляв куратору, що Укроборонекспорт намагається викупити у Молдови шість літаків Міг двадцять дев'ять. Українці вже три тижні ходять по нашому Міністерству оборони і просять усе, особливо снаряди до артилерії. Також пише The Insider, Гурган постійно бомбив повідомленнями Макарова, що в Молдові все готове до введення російських військ. Нам терміново потрібне очищення країни від усякої фашистської мразі. Багато хто готовий, передайте, час настав. Я всю ситуацію в армії тримаю на контролі. Тут на радість немає Азова та інших нацформувань. З політиками розберемося швидко, наводять журналісти одне з повідомлень Гургана своєму кураторові. Як зазначає видання, попри те, що Гургана звільнили з Міноборони Молдови ще дві тисячі двадцять першого року, у нього залишилося чимало контактів у відомстві, які постачають йому секретну інформацію.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.